Всім привіт! Мене звати Юлія, і я мешкаю в Анталії. Через те, що приходять такі гарні новини з фронту, я одягнула цю вишиванку, тому що перемога настільки близько, вона вже у повітрі. І я всіх вас вітаю з нею, дякую нашим солдатам, нашим генералам, які настільки гарно організували це все. І що я вам скажу, пропагандисти, путіністи, вони вже не знають, що робити. Одні затихли, другі, такі як Сімонян, вони просто танцюють під українські пісні. Дехто навіть казав, що їздять на автомобілі з українським прапором і кажуть, що ну так було добре, коли ще ми співали одні ті самі пісні. То я вам так скажу, Сімонян, навіть якщо ти вийдеш в вишиванці з хлібом сіллю і будеш зустрічати наших військових, тобі це не допоможе. Тому я думаю, українські пісні можеш не повторювати, вчи відразу «Голуби летять над нашою зоною» і такі схожі. Тому що до трибуналу прийдуть всі. 140-метрове коло огляду відкрили 11 вересня, тому що планувався референдум, планувався виступ Газманова, замінили виступом Кобзона. Ну, якби, вибачте, Газманов, напевно, теж вже на трибуналі будете виступати, готуйте промову і відмазки, хоча я теж думаю, ту саму пісню, що й Симонян про голубів вам теж підійде. Так, відкрили це коло і на другий день закрили. Ну, тому що навіщо комусь воно треба? І навіщо було його робити? І взагалі навіщо була ця війна? Кожен раз викидати ракети, які коштують по мільйону, вбивати мирне населення, вбивати своє населення, тому що зараз, звичайно, Росія буде виплачувати дуже великі відшкодовування України, і це буде не один рік, а дуже багато років. Просто дідусь вирішив, знаєте, на закаті своїх днів гульнути, як то кажуть. Ну, це гулянка дуже дорого вийде для його держави. Ну, для нього то я безсумнівно, там, знаєте, одне діло, що тут буде, що там на трибуналі скажуть, а діло друге, що він вже по прямій іде в ад. Ну, в будь-якому випадку, ви знаєте, звичайно, всі будуть судити і нікого не упустять, але саме головне, що в нас перемога. І я настільки цьому рада, і я вас ще раз хочу всіх привітати, тому що в мене навіть нема слів, щоб виразити, наскільки швидко йде висвобождення наших сіл, наших міст і солдати, які показують постійно, що оці прапори піднімаються.
Йдуть щастя, сльози щастя, просто сльози щастя. І тому, хлопці, дуже вам дякую. І дівчата, які воюють на фронтах, лікарям, які врятують їхнє життя, і всім генералам, всім командувачам, які організували такий чудовий наступ нарешті, і всім країнам, які нам надали дуже багато військової допомоги, тому що без військової допомоги, так, ми дуже хоробрі, так, наші українські козаки, вони дуже сильні і розумні, але без амуніції, без зброї ми би нічого не зробили. Тому дякуємо велике і не забуваємо про це, що наші партнери, інші країни вклали у цю перемогу дуже-дуже важливу роль. Оце ми маємо пам'ятати завжди. Цілую вас, люблю, обіймаю. Новини. Я думаю, всі знають ці новини. Ізюм, Харківщина, Херсонщина вже. Тобто я нічого вам нового не скажу. Просто я хотіла, знаєте, порадіти разом з вами. Я вас вітаю! Слава Україні! Героям слава! І скоро будемо там організовувати перемогу, організовувати свято, свято, свято наближається. І я хочу побажати, щоб воно якнайшвидше наблизилось, і ми будемо всі святкувати. Чуть не забула, це ж Лавров пропонує сісти за стіл переговорів. Я думаю, навіщо, хлопче? Ти збирай вже сумку, та? І вже мотай кудись. Правда, я не знаю куди, тому що, ну, все, якби дороги нема. Ну, який стіл переговорів? Про що? Про що можна розмовляти з цією державою? Ну, ні про що. Просто всі виходять з території України дуже гарненько, всі повністю окупанти. І тоді можна щось розмовляти про те, скільки вони мають сплачувати кожен місяць, кожен рік Україні і скільки років. Єдине, що можна зараз обговорити з Росією. Більш нічого. А я дуже надіюсь, що, звичайно, там виберуть нормального президента, хорошого. Ну, єдиного, кого я бачу зараз, можливо, це Навального. Все. Олексія Навального. Хто б там про що не казав, як би там йому не дописували те, що він може думати, але він ніколи не піде на Україну, він ніколи не буде загарбувати чужих територій, тому що це світла душа, і стільки, скільки він переживає за свій народ, і те, що він пішов за нього у тюрму, це дуже багато про що свідчить. Тому я бажаю Росії реально мати такого хорошого президента, а Україні швидкої перемоги. Це навіть, ну, Про це навіть ніхто не сумнівається. Тому ще раз дякую нашим військовим, нашим солдатам, нашим дівчатам, які воюють, які всім людям, які знаходяться в Україні і витримують стільки повітряних атак, сигналів цих вже, зрозуміло, половину навіть не реагує, але все рівно це впливає на нервову систему і, звичайно, ми ніколи не зможемо зрозуміти і пережити те, що ви пережили, ви герої для нас, всі, хто залишились в Україні. І навіть ті, хто не воюють, а просто залишились і були в цій атмосфері, ви всі для нас герої. І всі молодці, я бажаю, щоб в цьому житті Бог завжди був з вами і у всьому вам допомагав. І, звичайно, з наступаючим днем перемоги хочу всіх привітати. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!